Привіт! Буду говорити свої думки. Займатися політикою на Уманщині, тобто Умань і Уманський район, значно легше, ніж займатися політикою української політики київської. Які там просто канали, які там бюджети. А тут всього пару людей займається цією політикою, але ну, просто нереально потягнути мені, як простій людині, займатися політикою київською. Які там підсилювачі, які там мікрофони, які там відеокамери, які там засоби для накрутки студії. Ну, оце, що я хотів сказати. Це просто як, якщо ти хочеш займатися політикою як київською, ти просто як хобі займаєшся, а так то з тої політики нічого не вийде. Я створив аккаунт політикою київською, займався українською, 1000 відео на YouTube зробив, доходило до 1200, мені видалили канал, хтось там обіжався за СБУ. Ну, оце хочу сказати, що в нас непроста доля в українців, непростий шлях, але влада київська вирішує наші проблеми, помагає і влада Умані.